Дивіться, я розмовляв з паном Мельниченко десь місяць тому по скайпу. І ми з ним розмовляли про те, що в нього є матеріали, які свідчать про, про те, що до вбивства е, пана Щербаня, яку зараз е, це, по цій справі проходить Юлія Тимошенко, причетні інші особи. Він не казав, які це особи, він не казав, що в нього є, але він казав, що є такі записи. Скажіть, будь ласка, що з цими записами зараз? Чи встиг їх комусь передати? І якщо ні, то чи пов'язуєте взагалі ви справу Щербаня з затриманням Мельниченка?
Я не виключаю затримання Мельниченка і справу Щербаня. Про те, що такі записи є, він мені також говорив. Були спроби з нашої сторони, зі сторони України, у установленому законом порядку допитати Мельниченка по цій справі. Станом на сьогодні така спроба не вдалася, але ініціатива з боку України допитати у якості свідка по даній справі була.
А чи все ж таки матеріали ці кудись він встиг передати?
Я про це вам достовірно відповісти не можу. Якщо б навіть знав би, я б, адвокатська таємниця, я б не сказав би.
Ви, ви б не сказав.
Пане Миколо, скажіть, будь